Ми віримо в Україну, віримо в те, що саме нова хвиля індустріалізації, по-перше, допоможе з вистояти зараз, і це і податки, і валюта, тому що вісімдесят відсотків цієї продукції йде на експорт. Це стійкість, це про циркулярну економіку, коли ми не викидаємо ніяких відходів, а максимально все ефективно використовуємо в якісний продукт. Ну і по-друге, це віра в майбутнє, тому що саме такі проекти з високою доданою вартістю і а, надихають і дають впевненість в майбутньому. Черкащина – це центр України, і саме ми хочемо збирати сировину не тільки на Черкащині, але й на ближчих регіонах. Але саме головне, що у нас є повна підтримка і розуміння місцевої влади, як від обласної адміністрації, так і місцевої влади. І з цією підтримкою ми ще більше віримо в ефективність і в успішність цього проєкту.
Він свідчить лише про те, що все, що сьогодні ми закладаємо у цю капсулу, це фундаментально посилює нашу рідну неньку і робить її незламною, стійкою і непереможною. Ну і саме головне, це не просто інвестпроект, це, мабуть, показник тої синергії, коли ми говоримо державна підтримка, відповідальний бізнес, громади і їхня роль саме в залученні інвестицій. І саме це дає такий потужний для нас потужний крок вперед з точки зору під час війни підтримки і бізнесу, і нашого економічного стану, економічного сталого розвитку, саме головне, в регіонах. Ну, в даний момент, звісно, для нас, для Черкащини, це, ну, надзвичайно велика гордість. Це довіра до Черкащини, до нашого клімату, до наших людей. Це можливість дати дійсно робочі місця, що зараз дуже важливо. Я переконаний і вірю в те, що саме на цьому підприємстві і внутрішньо переміщені особи знайдуть свою роботу, і хлопці-ветерани, які повернуться.